8 березня родина, колеги та друзі прощалися із відомим волинським журналістом Романом Флішаровським. Чоловік помер на 72-му році життя після довгої боротьби із хворобою.
Відійшов у вічність відомий волинський журналіст Роман Флішаровський. Його серце зупинилося 7 березня на 72-му році життя. Попрощатися із чоловіком прийшли його колеги, друзі, знайомі та прості лучани, які захоплювалися його талантом. Колега покійного Романа Катерина Зубчук ділиться спогадами та розповідає, що просиділа разом із Флішаровським в одному кабінеті 38 років. За її словами, він був доброю та чуйною людиною.
Я з ним працювала в Volyn, в одному кабінеті просиділа 38 років. То можете уявити, що бачила його в різних ситуаціях, і в радісних, і не в дуже, і коли на роботі щось було успішно, і по-різному бувало. І в редакції всі запам'ятають його як доброю, чуйною людиною. Якщо кажуть, що про покійників говорять або хороше, або мовчать, то я думаю, що сьогодні всім легко, як кажуть, не лукавлячи, можуть сказати про нього тільки хороші слова.
Роман Флішаровський народився 24 січня 1948 року у селі Маньків Локачинського району. Наприкінці того ж року його батьки переїхали до Луцька, закінчив Луцьку середню школу номер 1, служив у Збройних силах СССР, звідки у 1969 році прийшов на роботу у газету «Радянська Волинь». Цій газеті віддав майже 50 років життя.
Романа Флішаровського знаю з 79-го року, навіть не 70, 75-го року. Ми постійно з ним спілкувалися. Це прекрасна людина, товариська, щира, добра, завжди усміхнена, завжди привітна. І в нього завжди було дуже багато друзів. І він, Романа, був відданий так само і друзям, і газеті, ну і темі. Тема спорту у нього була головна. Якщо потрібно було знати якісь новини за Volyn, от, а ще раніше за команду «Торпедо», то ми дзвонили до Романа, і Роман був з таких, що щиро ділився інформацією.
2 роки тому здоров'я Романа Флішаровського значно погіршилося. Його підкосила підступна та страшна хвороба – інсульт з ускладненнями. Колеги розповідають, що попри все він продовжував працювати та вести активний спосіб життя.
Журналістську практику першу серйозну починав у газеті «Радянська Volyn» в відділі інформації, в якому працював Роман Олександрович. Тобто він був моїм наставником, вважайте, з 80-го року. Так, з 80-го року ми і дружили, підтримували. Я теж займався спортивною журналістикою, тобто ми колеги. І, скажімо так, що волинська журналістика понесла величезну втрату.
Коли відійшов у вічність Роман Олександрович, це був великий професіонал, дуже чуйна, весела людина, який любив понад усе свою роботу, свою професію, віддавався їй сповна.
Поховали відомого волинського журналіста Романа Флішаровського на кладовищі у селі Гараджа поблизу Луцька. Владислав Корнелюк, Дмитро Кудик для новин на часі.